Всім привіт, дорогі мої глядачі! Як ваші справи, пишіть у коментарі. І сьогодні ми пограємо у Valorant Mobile, який релізнувся 19 серпня. Ви побачите, як я відіграю з позиції новачка вперше у рейтингу у даній грі. Тому заварюйте чайку та кофейку, беріть з собою щось смачненьке. Ну а ми погнали. Тож пішли. А, в мене ж є ящик, коротше, в якому я можу відкрити перса. Треба його ще знайти, правда. А, о, все, знайшов. Оце отакі ящики вам видаються, в яких ви можете вибрати якогось перса і його відкрити відразу. Не знаю, кого обирати, бо я в них не шарю ніфіга, бо я новачок. <laughs> Так що, не знаю, давайте відкриємо його. О, да, такий весь потужний, на потужному, да. Так, що, ми відкрили з вами перса і пішли в рейтинг. І відразу за нього і відіграю.
匹配成功。
Пишіть, хто, можливо, відігравав ще у Валик, в кого є можливість пограти у китайський Валик, як вам Valorant, та загалом, чи хочете бачити його на каналі. Так, я хочу свого нового перса попробувати.
训练结束，该实战了。
Тож беру його. Команда, вибачте, якщо я погано відіграю, хоча ви мене не розумієте і не чуєте, але не суть. <laughs> Чи хочете бачити взагалі Valorant Mobile українською? Буде дуже цікаво почитати вашу думку. Не знаю, що за мапа. Чинь-чу-ча-чинь. <laughs> Не знаю, як це читати. Нічого не розумію, де яка зброя взагалі. Особливо в КСі ж простіше, в КСі немає всяких здібностей.
我方防守。
Так, нам треба закупитися. Оце, я знаю, що оце шериф. Називається пістон. Він мені подобається, тож я візьму пістон цей під назвою шериф і буду з ним старатися якось нормально відіграти. Мені подобається тут юсп і оце шериф. Два пістони, які мені дуже сильно подобаються. Трохи налаштував приціл, замість скакаючого хреста зробив собі нормальний приціл у вигляді точечки, крапочки.
扫描前方。
Так, почалось у нас. Я відкрив, але я не знаю, що у нього за здібності. Збоку чую.
爆能器已部署。
Ага, вже заплентили бомбу. Пішли на плент. Бляха, трохи стрьомно. Загалом графіка не складна, але вона приємна.
最后一人。
Що? Ви це бачили? Мене моментально він убив. І ось моментально він жахнув чела. Жесть. Гра тільки вийшла, а тут вже кіберкотлети з'являються. Це ніфіга собі. Так, давайте броник візьмемо, бо без нього ми тупо не виживемо. О! Дробаш. Я його ненавиджу всім серцем. Але тут я за дробаш не грав. Тому будемо пробувати. А ну як він тут взагалі стріляє? Фіга. Блін, тупо як з ПК один в один.
在中弹。
Я щось зробив, я не розумію, що я роблю, але ну, щось роблю.
必须消灭我的镜像，才能继续前进。
Так. Давайте оце візьмемо. Що воно, я не в курсі, але ну, нехай. А, я знаю, що тут ще здібності оці всякі можна прокачувати собі. Це прикольно. Дуже незвична для мене гра, якщо чесно. Проте мені це і подобається. О, у мене є стінка, від якої я можу відіграти, короче, з якимось челом один в один. Ну, один на один, короче, дуельку, типу. Що мені подобається, тут дуже добре чути шаги, як і союзників, так і супротивників.
爆能器落在 A 区。
Ух. І на цьому ух закінчився. Всліпу когось вбив.
还剩一名敌人。
На цьому тащерство закінчилось у мене. <laughs> В кого так само, пишіть слово база в коментарях.
仗他们没法想象。
Угу. Далі броник. І все. У мене ніфіга немає, що купити. Давайте оце. Це наче якась тапалка. З неї довелося відіграти. Ще було навчання, типу, для новачків. Проте там все зрозуміло і базовано для всіх шутерів, я не бачив сенсу вам це показувати. От як я вперше відіграю, оце, я думаю, цікавіше. Це, коротше, тапалка. З неї приємно тапати. Як не дивно. Ну, які ж тут прикольні смоки, блін. Да, не дивуйтеся, я дивуюсь смоків.
爆能器落在 A 区。
Куди я хожу? Що це за... Опа.
还剩一名敌人。
Трохи не зрос, що зараз було. От незважаючи на пінг, я думаю, вам видно 161, ну, типу, великого відставання
爆能器已部署。
в плані реєстрації шкоди немає.
最后一人。
Дефюзом. <laughs> Дефюзом, дефюзом. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
这次
О!
力挽狂澜。
Капець, на мілісекундах. На мілісекундах відіграв. Напотужнічав.
Nice。
<laughs> Такс.
我的大招好了，我会牢记这场战斗。
Давайте далі. Броник. Давайте закупимо знову. І в нас бабок опять нема. Ладно. Тоді прокачаємо здібності. О, і з кайфом. Такий тут огляд. Дуже прикольна оця кнопка, коли ти зможеш зміняти нож і основну зброю. Ну, я кайфую від гри, хоча досить давно вже не грав в ігри подібного жанру. На CSGO все закінчилось. Що це за крики зараз були? Тут чел.
最后一人，
Ау. Я чув, що він збоку, проте я сконцентрувався на іншому.
爆能器已部署。
Ой, новачок він не той новачок, щоб робити помилки. <laughs>
猎枭已除。
Виправдовую себе. Гра відбувається до 8 раундів.
贤者，你会 奉献
Яка команда перша набирає 8 переможних раундів та і виграла.
我们
Давайте пулик візьмемо. Я взагалі не дуже люблю кулемети, але тут я їх люблю. Да. Отакий парадоксіч. Боже, як все гарно зроблено, і просто, і гарно одночасно.
贤者，我们是
增强。
Може, тому що не китайське. Маю на увазі, що основний розробник.
发现敌人，
爆能器落在 A 区。
Основний розробник це Riot Games.
下一个。
Вбив? А, це свій.
爆能器在 A 区，
Бляха. Іноді путаєшся в цих кроках.
最后一人，浴血再战。爆能器落在A 区，
干掉三个，
剩一名敌人。
你认命吧。
Уф, що видав?
正常发挥，习惯。
От за це влепіть лайкос. Я напотужнічав.
攻防转换前最后一回合。
因为对面也是 一样。
Напевно, цього слова вже забагато, але неважливо. Я ж говорив, що я люблю тут кулемети. От вам доказ. А що це за фігня? Хілка, типа? Чи що це? Окей, коротше. А, чи це може важчий бронік? А ну. А, ні, це слабший навпаки. Все зрос. Я кайфую від валику. От просто кайфую, як від Апекса. Як від Апекса кайфую. О! Я вам говорю, кайф закінчиться на першому хедшоті. Ну, це свої. Коротше, кроки тут можна вирізняти по індикатору. Якщо є індикатор, то це не свій. Якщо немає. Угу.
A 区发现。
爆能器落在 A 区，爆能器落在 A 区，
А, почти забрав. Блін. І тут, до речі, що я помітив, дуже схожа віддача, якщо не така сама, як і була в CSGO, коли я грав на комп'ютері.
爆能器落在 A 区，一名敌人，剩 余30秒，
Прям така сама віддача.
上半场我方进攻，
Та ну, це я, ух, потужно. Щас ще буде зміна команд, то вони закладали бомбу, тепер ми закладаємо бомбу.
我方进攻。
Тепер давайте я візьму Юспенич, прокачаю собі здібність, яку я не використаю. Але нічого, мене життя у Валоранті ще навчить тут користуватися здібностями. Ну, по крайній мірі, я надіюсь. Тепер ми, коротше, терористи, а не КТшники по-простому.
换弹，
Так, тут можуть бути,
换弹，
до речі, супротивники.
换弹，
Мене завжди прикалує, нафіга вони в стінку стріляють, якщо раунд не почався. Нема нікого. Уф!
发现敌人，
Гарно.
行者没了。
还剩一名敌人。
Мінус. Це було гарно.
爆能器已部署，
Ох, бляха!
B 区发现敌人，流传下
Уф!
完美团灭。
Що я роблю? Що я роблю? Йо-майо! Красота.
忘带正 常发挥，我习惯了。
<laughs> Я вам чесно говорю, ну, до цього я в Valorant не грав взагалі. На комп'ютері маю на увазі. Тільки я ролики дивився так, щоб приблизно розуміти, що, як і до чого. Але граю на телефоні вперше. Тому не клікбейт. <laughs> Так, оце вандал, до речі. Оце вандал. Типу калаша чи емки. Щоб більш зрозуміло було для тих, хто ще
请求侦查。
侦查该区域，
не в курсах, що є така гра, як Valorant. Ну, в плані не осуждаю, а в плані того, що не знаєте, що по пушкам.
蒙蔽他们。
敌人消灭。
小神
Ого, що тут за месиво?
还剩一名敌人。
上子弹。
Ух ти, йо-моє. А що це таке? А!
爆能器已部署，
Телепорт зайшов просто. Боже.
完美团灭。
А, я думав, це вже ворог, та думаю, наче ж
如果你没见过人 间地狱，那
那就是
вже відстріляли
就是
我的眼睛。
своє. Прокачаємо здібності. І з кайфиком. Так, бронька в мене є, все. Зашибісь. Гра дуже приємно відчувається, прям дуже приємно.
混蛋！
Я, коротше, кайфую. А чи ви кайфуєте, пишіть в коментарі. Чи хочете бачити дану гру? А це зараз небезпечно, так як я стою. Я вже так часто відлітав. Опа! От, не треба так виставлятися.
还剩一名敌人。
Да. Це тупо та, от супротивники завжди заходять тобі в таймінг, коли ти перезаряджаєшся, коли ти здібність не ту взяв.
爆能 器已 部署。
Кож за лайк.
消灭四，攻方获胜。
О, проте затащили. Кайф.
赛点。
已经命悬一线。
多亏了大家，就剩最后一下了。
Так. Броньку. Обов'язково, бо без неї взагалі не жити. Оце якийсь турбопулемет. Давайте я його візьму.
我拿到爆能器了，这里。
Цей турбокулемет. Турбопулемет. Буду з ним відігравати. Він якийсь потужний, типу. Наскільки потужний, перевірив HoRtes. <laughs> Ой.
侦查该区域。
安静。
А що це за фігня?
好的，请求致盲。
Угу. Ставлю.
爆能器已部署。
制造掩体。
Там двоє.
敌人贼，
快倒了，还剩一名敌人。
别忘兴趣。
Уф.
走之前我还有时间来张自拍，
З кайфом.
攻方获胜。
我很快就好。
Не знаю, боти чи реальні гравці. Проте надію, що реальні гравці. Уф, та ти шо? Все, можна йти в О, як я розумію, це Gold One. Це Gold One, напевно. Gold 3. Напотужнічав, да? Ух, напотужнічав, та як, ух. Можливо, це самі низькі результати, проте для мене це потужно. Так, що, давайте ще одну. Обов'язково тімейтам по лайку, вони теж молодці. Як тут круто реалізовані оці всякі переходи, анімації, це просто капець.
Так, ну що, пігнали ще раз? Мега кайфую від гри. Просто мега. Так. Оце мені ще вона подобається. І вона подобається. Так що давайте її візьмемо.
我 既是锋利的矛，也是不退的盾。
Вона хиляє, коротше. Стінку може ставити з льоду і хиляти як себе, так і своїх союзників. Тому візьмемо. Кенні Ветсон. Це вже не китаєць. Я кайфую. А які у вас враження, от принаймні на відосі, які у вас враження від гри? Пишіть у коменти.
我方进攻。
О, ми тепер бомбу закладуємо.
瑞娜，你应该纠正你的生存之道。
Так, ну що. Не знаю, я оце не брав, проте не хочу ризикувати. Візьму все ж таки вже перевірений пістолет у вигляді юспа. Це якась нова вже мапа друга. Інша. А, це вже з секторами?
小心同行。
Чи що? А, Б. А, Б, С, да. Типу, більше якось точок.
上子弹。
Бо я КСовський челік, я знаю, що должно бути тільки два сектори. Це А і Б. Опа. Ай! Трішки до голови не дотягнув.
请你见谅，先生。
Трішки не дотягнув до голови. Ну, тімейт, як завжди. Красава.
我拿到爆能器了。
Чи це. А, це не тімейт. Чи тімейт? <laughs> Тімейт, напевно, да, тімейт. Боже, як я туплю.
我看不行。
<laughs> Не знаю, ну от як ви по відосу, напевно, теж бачите. Графа простенька. Ну, прям мега простенька.
发现一个，
Але при цьому приємно.
剩余30秒。
好事成三。
Челік тупо в піксель вбив. Давайте оцей спробуємо все ж таки.
他们走不 了了。
Що це за пістол? Це типу Текнайна, да?
上子弹。
А, до речі, я ж свої здібності не використав. Блін. Це типу Текнайна.
一个炼狱就够了。
Напевно.
上子弹。蒙蔽他们。
Ну, і для чого це все, не знаю.
投放烟幕。
А, я понял.
A 区有敌人，
Блін.
感觉很棒，对吧？那再
Так, що ми беремо? Давайте, може, якісь щось нове візьмемо, те, що я не брав.
上子弹！
Я оце не брав. Ого, мене мало, не вистачить. Давайте тоді ППшку візьмемо. А здібності можу прокачати? А, ні, все, в мене вони вкачані.
势均力敌才好玩。
І треба, типу, хилятися відразу, коли по мені попадають, або урон по мені пройшов. В принципі, це логічно.
A 区有敌人，上子弹。爆能器落在 A 区。
A 区有敌人。
给你解决。还剩 一名敌人。
Почув мене. Сюди.
攻方获胜。
З кайфом.
爆能器到，就 算他们有灵，放下爆 能器了。
Почув мене, хоча я на тихому був. Капець. Або він просто очікував, що я вийду звідтіля. Давайте вже вандал. Хочу вандала опанувати нарешті, бо він виділується в моїх руках. Я не хочу.
他们踩在脚
能器到手，
Як все гарно
下，
放下爆能器了。
намальовано.
神
І просто, і гарно одночасно.
爆能器在我这儿。
Magic? Чи магія геймдева?
我这有钱，有谁需要装备？
Що ви думаєте? Ні, дуже кайфово. Прям дуже кайфово грається.
继续猛攻！
На релізі однозначно, на глобальному маю на увазі.
蒙蔽他们。
Всім раджу. Прилетіло.
还剩一名敌人。
У мене всі захилені, нікого не виходить.
A 区有
Уф, смачно попав.
全员开花。我的大招好了。
他们到底在干什么？
Взагалі з кайфом.
要是战术 有问题，那就
Оце каточки пішли, звісно, з кайфом. Не знаю, зі снайпою не хочу. Бо я сам по собі знаю, що я з снайпою не дуже дружу. Да й плюсом тут таке все вузьке, так скажімо,
一点玻璃，
що зі снайпою дуже складно відігрувати.
投放 烟幕。
Попав? Ніфіга. І в голову. Сюди.
Каточки пішли, звісно, з кайфом.
上半场最后一回合，
Ніфіга, 9 тисяч. Я багатий, коротше. Можна на всі гроші закуповуватись.
上子弹！
Чесно, я не бачу сенсу від снайперки, тим паче, якщо я не вмію з нею грати. А от кулемет! Кулемет це по-нашому. <laughs> Так що беремо його.
势如破竹。A 区有敌人，发现敌人，
Я перезаряджусь. Що в нього було? А вандал?
看招！A 区有敌人，小心！
Мазанув з хілкою.
还剩一名敌人。
А це я зробив? Все виграли.
攻方获胜。
Ще один раунд. І все.
上半场我方赢家，
Зараз зміна сторін буде.
爆 能器已部署。
我方防守，他们怎么不还手啊？
Що? Берем шерифа. Нам втрачати нічого.
多名敌人在中区，小心！
Тільки один патрон.
爆能器落在 C 区。
Хилимось.
爆能器已部署。
Чисто.
最后一人。
一记警告，尽力了。
Ах.
攻方获胜，还剩一名敌人。
Не дожав я шерифом. Це якась нова ППшка. Не грав за неї ще взагалі. От аби я не відхилився, я того всього не дав. В цьому і прикол валику.
А, навіть так.
爆能器 落 在C 区。
А, це така фігня, ніфіга. У нас там чоловік зі снапи двоїх убив наших. І все, і мінус.
力挽狂澜，守方获胜。
Перемога. Ну, на цей раз побідніше. Відіграв я побідніше. А, ні, це не шериф був, це в нього зі здібностей пістолет якийсь. Так, ну що, всім по лайку, як завжди. Тіма хороша. Ну що ж, а на цьому все. Всім величезне дякую за те, що ви передивилися дане відео до кінця, за те, що подивилися мої перші катки в рейтингу Valorant Mobile. Якщо вам вони сподобались, ставте лайк. Якщо вам подобається мій канал, підписуйтесь на нього. Всім буду дуже радий і дуже вдячний. Також не забувайте під'єднуватися до мого телеграм-каналу, посилання на який буде в описі, адже YouTube полюбляє блокувати мої відео. І щоб не втрачати зв'язок, заходьте в нього. Ну а на цьому все. Всім величезно ще раз дякую. До наступної зустрічі в новому відео.